Балансуйте вниз, вгору. Балансуємо вниз, вгору, вниз затримаємось. Якщо рівновага є, можна і руки опустити. Да? І там прям п'ятий до самого килимка майже торкається. Піднімаємось повільно, повільно, повільно. Вгору спинка пряма. Якщо потрібно, руки тримаємо. Пальчики ощущають оцей блок. Почергово одна ніжка. Піднімаємось вгору. Інша ніжка згинається в коліні, да? А п'ята намагається опуститися до килимка. Вгору, вниз. Все тіло, як струна, підтягнута. І вниз. І вгору затримались. Дві вниз.